Доброго дня. Сьогодні складали іспит. Іспит був складений з першого разу. Сьогодні у нас вівторок, 30, 17:01. Складала іспит громадянка Апасова Юля, правильно? От, іспит складений був з першого разу. Іспит у нас приймав інспектор Дмитрук Андрій. Що було цікавого такого? Маршрут був у нас до Сюсюри. На Сюсюри у нас трошки попробували там попаркувати сюди-туди. Ну, особливо тяжкого нічого такого у нас не було. От. Допустили ми лише тільки одну помилку, це не вімкнули показчик повороту одного разу. І все. Тобто, ось тут прямо в началі іспита. Тобто не при початку руху, а іменно ось тут на автодромі, як повертали ліворуч. Що скажеш?
Чуть Волнение дало.
Да, трошки. Що скажемо майбутнім учням? Не нервничать.
Пробуйте, сдавайте, не нервничайте, нервы хорошего ничего не дают.
Все получится.
Получится.
Все, спасибо.